От ти розумієш, тобі 19, і ти за літо покупався, ну, від сили один раз. А коли тобі буде 30, то ти зрозумієш, що ти на морі був за все своє життя один раз. І в кінці, коли там тобі вже буде 60, ти зрозумієш, що ти все життя працював. А заради чого? Заради дітей? Так діти би і так були. І ти просто усвідомлюєш, що все твоє життя було прожите рутиною. Тому я вас прошу, не втрачайте себе в цій рутині. Підіть, відпочиньте. Ловіть якомога більше яскравих моментів. Якщо у вас немає можливості, грошей, а поїхати там за кордон, ні, це не обов'язково. Не обов'язково відпочивати в дорогих готелях і так далі. Ви можете просто піти і погуляти в ліс. Ви можете просто піти на пікнік. Ви просто більше часу проводьте з собою, з сім'єю. Поїдьте в сусіднє місто, відпочиньте там, подивіться там архітектуру, природу і так далі. Тому я вас прошу, проживайте кожен день як останній. Тому що ми, блін, не знаємо, коли наступить цей останній день. Будь ласка, прислухайтесь до моїх слів.